Літні канікули для Віталіка почались у лікарняній палаті. Хлопчик випадково наступив на каністру з кислотою.
В траві каністра. Я був йшов, наступ, став в траву і якраз наступив на ту каністру і собі опік ногу.
А от дворічна Діанка досліджувала воду на кухні.
Стояв графін з водою гарячою, бо я так стараюсь робити дітям гарячий чай, щоб він стояв і охолов. От, і не припильнувала, вона чомусь вилізла, бо теж дівчинка більше, то не то, що дитинка маленька може потягнути, а вона чомусь вилізла наверх, чи зачепила ручкою, графін впав.
Ми тут всі з кухонними травмами, жартує пані Надія. Схожу статистику оголошують і медики. Більшість маленьких пацієнтів потрапляють до опікового центру саме через каструлі з окропом.
Віком до п'яти років. Знов сімдесят відсотків від тих дітей, які, які лікуються з опіками, це діти, які отримують опіки на кухні.
Опіки – це друга за поширенням дитяча травма, однак часто лікується найгірше. Тому, наголошують лікарі, аби уникнути біди, потрібна постійна увага батьків, адже чимало дітей зазнають опіків через недогляд дорослих. Тому для батьків планують навіть видати порадник.
І ми плануємо, якщо нам вдасться це видати достатнім тиражем, розповсюджувати це, починаючи з жіночих консультацій, вчити мам поводженню на кухні з маленькою дитиною в школі відповідального батьківства.
Важливо під час опіків і оперативно звернутись до лікаря та правильно надати першу допомогу. Головне – швидко зняти мокрий або обгорілий одяг та занурити місце опіку у прохолодну воду. А от різноманітні бабусині методи можуть завдати більше шкоди, аніж користі. Вікторія Васкевич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.